Пресвітлого четверга, натхненного, дай Боже, мирного і стійкого. Справді цей тиждень світлий. У нашій традиції грецькій, у греко-католиків, у православних, ми навіть царські ворота і бокові двері не закриваємо, бо цей тиждень особливий. Сьогодні маємо четвер, навчаємося від дітей. І такий цікавий нюанс. Одна наша подруга, подруга сім'ї, вчителька других класів, розказала, що має такий кружочок зраненько у НУШ в новій українській школі. І там вони мають різні завдання. Ну і очевидно, що у Страсний четвер, у Страсну п'ятницю вона дітям розповідала, хто такий Ісус, що таке відкуплення, від чого нас відкупив. Так красиво, на їхньому рівні. І вразило питання одного хлопчика. Він каже: ого, як цікаво, ми цього не знали. Розповісьте, будь ласка, ще. І її здивувало, потім вона зробила таке мікроопитування, її здивувало, що загально з цілої маси дітей мало хто знає реально деталі Великодня, тобто деталі нашої Пасхи, деталі відкуплення, прощення гріхів, деталі Христа, Голгофи. Мало хто знає. І каже, їй стало страшно. Їй стало страшно. І так вона молиться за дітей, а тепер ще більше почала молитися. Цікаво, що діти знають про, щось чули про косики, про кошики, перепрошую, про Великдень, про ковбаски, про сердельки. Пам'ятаєте, ні? Скоро вже буде Пасха, серделька і ковбаска. Ну і що? Ну і вже була Пасха. З'їли майже всі сердельки і ковбаски. І що далі? Ну це гарна мелодія, гарний мотивчик. Я сам тішився, коли чув перші рази. Я сам тішився, коли чув перші 2000 разів. Але потім, ну і що? Якщо лише на цьому рівні зупинятися, то ми зупиняємося рівно на рівні черева. Це рівень пуза, чи від пуза, рівень черева і все. Уявляєте? Ні, воно потрібно як бонус, воно потрібно як благословення додаткове, але не основа. Пасха наша Христос. Визволення наше від смерті, від губителя – це Христос, Ісус. Про нього треба знати, треба розуміти, як Він відкупив. Тобто, брати і сестри, <clears throat> особливо у кого є діти, внуки, правнуки, племінники, друзі, діти. У мене, до речі, є постійно, я собі заводжу дружбу з дітьми, і вона просто безцінна. Пам'ятайте, вашим великим завданням і обов'язком є їм це показати, представити, їх навчити з любов'ю, делікатно, без насильства, без гвалту показати.
То показати, аби вони знали, що є і це, і це, і аби вони могли вибрати Ісуса. Бо якщо вони не будуть знати відкуплення, якщо вони будуть знати тільки кошики, ковбаски, сердельки, то це їх не врятує, це їх не спасе. Ось чому треба знати Ісуса, знати відкуплення, знати хрест, для чого Він був, чому Він був необхідний. Тому <clears throat> просто застановіть собі, що від сьогодні я буду набагато більше сам вивчати питання Голгофи, Христа, не давати спокою своїм священникам, монахам, чи кого там зловлю, духівникам, місіонерам, ну хто орієнтується трошки більше, вчителям, викладачам, то буду їх тероризувати. А що це таке Пасха? А що Великдень? А що він дає? А що дає хрест? Чи не міг нас Ісус інакше відкупити, інакше спасти? Чому саме так? А як мені питає одна там пані у повідомленнях, а де написано у Біблії, що нам треба освячувати пасхи, ковбаси і все інше? <laughs> Файне питання. Ніде не написано. Це чисто Господь нам подарував у обряді, в традиції, як таку цукерку дітям. Нате, діти, тіштеся. І цим тіштеся, аби навіть ваші шлунки, аби навіть ваші тіла у розкоші всього праздничного їдла знали, що йде Великдень, знали, що особливий час. Тому, товариство, <clears throat> підтягуємо свої знання. Скоро відкриваємо нарешті рубрику на Ютубі «Питання-відповіді», і там також буде можливість задавати такі питання. І навчаємо. Від нас залежить, наскільки наші діти будуть знати, будуть розуміти ідею Великодня, ідею Пасхи, ідею Голгофи, Хреста і відкуплення. А наскільки ні. Бо якщо ні, то горе нам. Якщо наступне покоління, вони будуть мати від нас тільки кошики, тільки паски, сердельки і більш нічого. Це має бути лише завжди як бонус, як цукерки, як вишенька на тортик, не більше. Але основою завжди є сам Ісус. І без нього Великдень смішний, без нього Великдень – це цирк. Без Христа, Голгофи, Страсної П'ятниці Великдень – це цирк. А з Страсною П'ятницею, з неділею Воскресіння і тим, що слідує за нею, це просто благословенний світлий час. Тому мир вам, будьте благословенні, навчайте тих, хто є поруч біля вас, самі навчайтеся. І ніколи не зупиняючися на місці, на одному тому самому, як було минулого року. Завжди зростати. Ми самі маємо знати, що ми робимо, що ми віруємо, які маємо рухи робити, а яких рухів робити не повинні. Будьте благословенні, майтеся файно, мир вам. Христос Воскрес!